Тим часом російські окупанти підготували та затвердили план підриву ЗАЕС, яка перебуває під їхнім контролем. Про це в інтерв'ю New Statesman заявив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він зазначив, що після четвертого та шостого енергоблоків російські окупанти розмістили техніку з вибухівкою. Він нагадав також про мінування російськими військами ставка охолоджувача ЗАЕС і уточнив, що ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися за період від десяти годин до чотирнадцяти днів. До аварії також може призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання до станції. Буданов каже, на теракти Росія може піти в разі поразки на лівому березі, а створивши зону ядерного лиха, вони можуть запобігти подальшому просуванню зе ес у. Так само це можуть зробити превентивно задля замороження лінії фронту у тому вигляді, якому вона є нині. Головний розвідник наголосив, що ситуація на Запорізькій АЕС ще ніколи не буде такою серйозною, як зараз. І про потенційну загрозу на ЗАЕС напередодні Володимир Зеленський також повідомив прем'єра Канади Джастіна Трюдо. Президент додав, що очікує принципової реакції партнерів на Вільнюському саміті НАТО, адже зазначив, що недостатня реакція світу на підрив Росією греблі Каховської ГЕС і спробу підриву дамби на Криворізькому водосховищі дає окупантам змогу готувати теракти із витоком радіації на Запорізькій атомній електростанції.